Твердопаливний котел Ніка робився людині під замовлення. Сказав: "Зробіть мені вихід сороковочка". Вони зробили, поміряли штангелем, щоб 40 було, по факту 32, тобто дюйм з четвертю. Мусив переходити людина на 1,5 дюйма. Я не знаю, що за проблеми. Я десь раз сказав, мені аж один теж виробник котлів аж дзвонив до мене сваритися. Такий в Дніпрі російськомовний один. Я десь сказав, що деякі виробники, і самі спеціалісти, путаються в діаметрах. То ж якось розберіться, візьміть на кранові, на будь-якому. От дивіться, кран. Якщо на йому пише 25, а на цьому, бачите, де 25. І 1 дюйм. Бачите, розбирається 25, 1 дюйм. Так само там 32, це буде дюйм з четвертю. Людина заказала на 1,5 дюйма, а йому прийшло не дюйм з четвертю. Ну, ніпелями перейшов, але вже і така дрібниця, вже неприємно. Так що звертайте увагу на це. Не зовсім воно приємненько.